Жила була дівчина, розумна й добра, а ще був король, який правив магією та написав старовинну книгу. Вони були разом, тож вони були одним і тим самим. Дівчина, король і чудовисько, яким вони стали. Дилогія Shepherd King, One Dark Window і Two Twisted Crown Рейчел Ґілліґ. Містичне готичне фентезі. Авторка занурює нас у життя королівства Бландер, де магія є одночасно благословенням та прокляттям. One Dark Window знайомить нас з основними принципами світоустрою. В королівстві є 12 типів магічних карт, які наділяють своїх власників певними особливими здібностями. Але все має свою ціну, особливо магія, тому герої розплачуються за використання цих карт. А ще королівство прокляте завжди знаходитися в тумані, який інфіковує забороненою магією та зводить з розуму всіх, хто потрапляє під його вплив без захисного амулета. Головні герої Елсбет та Ревен володіють забороненою магією, яка може допомогти звільнити королівство. А ще Елсбет співіснує у своїй свідомості зі стародавньою істотою, кошмаром, який наділяє її надзвичайною силою і знає, як зруйнувати прокляття. У Two Twisted Crown наші герої відправляються в подорож, щоб знайти 12-ту загублену карту, підняти туман та врятувати королівство. А друга частина головних героїв Елм та Айоні залишаються в замку, борються з власними демонами, знаходять кохання та знайомлять нас з діями короля та його оточення, поки всі очікують на повернення мандрівників. Три найкращі речі в дилогії. Перше – магічний світ. Він прописаний настільки якісно, що питання, які залишаються після прочитання, не впливають на сприйняття загальної сюжетної рамки. Друге – якісне розкриття другорядних персонажів. Третє – лиходій, спадкоємець трону Хаоц. Ідеальний негативний герой, який контрастує з позитивними персонажами, і ти прям хочеш, щоб він заплатив за всі свої вчинки. Книга однозначно варта прочитання, тому з нетерпінням чекаємо на переклад.